З початку доби проросійські бандити двадцять вісім разів порушували умови перемир'я. Бойовики вели обстріли по наших позиціях майже з усіх видів озброєння, у тому числі і заборонено Мінськими угодами. На Маріупольському напрямку в районі Старогнатівки ворог обстрілював наші опорні пункти з Б М П, зенітної установки та гранатомету. З мінометів бойовики обстріляли українських бійців біля Лебединського. По наших військових, які тримають позиції неподалік Водяного, кремлівські найманці вели вогонь зі стодвадцятиміліметрових мінометів. На Донецькому напрямку терористи обстрілювали позиції сил АТО з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Бандити вели вогонь по опорних пунктах в районі Опитного, Пісків та шахти Бутівка. Неподалік Красногорівки позиції сил АТО були обстріляні з протитанкової гармати та піддались мінометному обстрілу. Біля Луганського по нашому опорному пункту працювала Б М П. На окремих ділянках фронту для припинення вогню членів злочинних угрупувань наші бійці були змушені відкрити санкціонований прицільний вогонь у відповідь.